Вітаю! Хочу нагадати, що ми приймаємо ваше авто на комісію до нас на майданчик. Зараз я розповім вам всі переваги. Перше, це те, що якщо ви не встигли привести авто до належного стану, то ми це зробимо за вас. Ми його помиємо, почистимо, і він буде мати належний вигляд. Друге, ми завжди публікуємо авто на всіх наших сторінках, таких як TikTok, Instagram, Авторія, Facebook, Telegram. Третє, що немаловажно, наш майданчик під сигналізацією та постійною охороною, тому ваше авто буде у безпеці. Скільки ж коштує послуга залишити своє авто для продажу у нас на майданчику? Якщо ваше авто коштує до десяти тисяч доларів, залишити його на майданчику буде коштувати тисячу гривень. Якщо від десяти до двадцяти тисяч доларів, то це буде коштувати півтори тисячі, від двадцяти до тридцяти – дві тисячі і від тридцяти до сорока тисяч доларів це буде коштувати три тисячі гривень. Також після продажу вашого авто ви сплачуєте комісію майданчику. Якщо ваше авто коштувало до десяти тисяч доларів, то комісія буде двісті п'ятдесят доларів, а якщо більше ніж десять тисяч доларів, то комісія три відсотки. Тож приїжджайте до нас, будемо домовлятися, залишайте своє авто на продаж, чекаємо на вас. Село Білогородка, Софіївська, дев'ятнадцять.